Вітаю, мої дорогі. Знову з вами вечором я, майстер Овен Стефан. Я впевнений, що ви підписалися на мої канали. Я дуже вам вдячний. Зверніть увагу, якщо ви підписані тільки на Фейсбук, або на Інстаграм, або тільки на Ютюб, або тільки на ТікТок, або тільки на Телеграм, підпишіться на все інше. Вам це не складно, а для мене це важливо. Так, мені це потрібно, мені це допомагає бути ефективним, мені це допомагає бути досягнутим. Добре. Отже, поговоримо з вами сьогодні про те, що життя продовжиться. Життя така річ, що вона продовжується. І війна закінчиться. І я сподіваюся, що інша не почнеться. Закінчиться рано чи пізно. Я сподіваюся, що дуже скоро людство закінчить всі війни. Зрозуміє, що, сказавши правду про те, що нам всього хватає. Нам всім з вами хватає планети, нам хватає ще багато-багато років хватить і не тільки планети, а й ресурсів планети. Це не значить, що ми маємо по-варварськи відноситись до планети і не нести відповідальність за своє так зване хазяйнування. Ні, навпаки, ми маємо схаменутися. От. Не треба накручувати брехнею про колапс кліматичний, це брехня. Не треба накручувати про інші колапси, це теж брехня. Не треба придумувати хвороб різних, це теж брехня. Але за це має бути кара. Кара цим брехунам, які накручують людство брехнею, накачують страхом, бо для цього і існує терор на планеті, терористи. Я вважаю, що треба покарати того, хто це придумає, в першу чергу. Потім того, хто це виконує. Розібратися з усіми жахливими терористичними актами, знайти їх авторів і покарати. <clears throat> Можливо, дійсно, нехай заснують колонію на Марсі, нехай заселяють Луну, якщо вміють. І собі, якщо людям не живеться в спокої, якщо їх серця настільки переповнені ненавистю і агресією, напевно, їм не місце в нашому світі, адже наш світ хоче жити, хоче жити щасливо, хоче жити в любові і хоче через любов вирішувати всі свої питання. І це досить розумно, це мудре рішення, коли замість, так, коли сходяться чоловік і жінка і створюють сім'ю, у них рано чи пізно почне проявлятися карма, якщо вони системно не відпрацюють це до того, як вони створили сім'ю. І в цій кармі будуть народжуватися діти, будуть конфлікти з дітьми, між собою, з батьками один одного. І буде ця круговерть, до якої ми з вами звикли. Стосунки з тещою і тестем, з свекром і свекрунею, і з дітьми, онуками і так далі. І це така круговерть, вона майже у кожній фамілії існує, у кожному так названому роді існує такі стосунки, які не являються здоровими стосунками, вони просто, просто є. І це відпрацювання карми через зло, через агресію, через ненависть. Це вже в минулому. Людство і ми маємо можливість і право відпрацювати те саме через любов. Помните славнозвісний мультфільм «Корпорація монстрів», там, де придумали замість плача дитячого енергію отримувати від дитячого сміха, і тої енергії стало набагато більше. Так я вважаю, що ефективніше і комфортніше відпрацьовувати всю карму через любов. Виключно через любов. Переважно через любов. Та сама ситуація, яку ви відпрацьовуєте через карму, через ненависть, вона набагато ефективніше буде вирішена, якщо ви простите один одного, пробачите собі, пробачите комусь, пробачите все те, що було в цьому житті, і те, що починалося зле в цьому житті, і пробачите всі минулі життя, і приймете людину такою, якою вона є, і будете жити в чисті відповідальності і любові з цією людиною, або розійдетеся, як два кораблі серед океану, не торкнувшись іншого борту.
не нашкодивши один одному. І це є річ, яка буде дійсно справедливою, вона буде ефективною. Будуть створюватися сім'ї і вибудовуватись стосунки між, наприклад, бізнес-партнерами, з сестрою і братом, з чоловіком і дружином, з батьками і з дітьми будуть вибудовуватись комфортні, здорові стосунки, якими править любов, якими править справедливі, толерантні рішення, які відображають позицію обох або більше, всіх. І так само можуть жити і народи. Подивіться, да, дійсно, в сім'ї Євросоюзу є Орбан, <clears throat> якого чогось ніхто не може поставити на місце. Да, величезними державами інколи керують дивні істоти і чомусь цілі народи їх підтримують. Чому? Бо це від парадігми зла. Значить, простий індикатор. В дружній сім'ї Євросоюзу є народ, який застряг. Це дуже зараз гарно по ставленню до України можна оприділити. Хто проти України, хто щось там верзе проти України, це проявлення зла. Можливо, це самоочищення від цього зла. Тому давайте дамо шанс. І можеш і народ Угорщини прибрати цю істоту від влади і проявити свою волю, яка, я сподіваюся, відрізняється від того, що несе ця істота. Тим не менше, багато років ми чуємо те, що ми чуємо, ми бачимо його дії, і треба його, напевно, вже поставити на місце, вже зрозумівши, що ця людина себе переробити, змінити не в силах. Він такий, який він є. Він представник імперії зла, який живе на території імперії, яка створюється добра. Бо до добра ще далеко. Не може добро спостерігати, як гинуть діти. Не може. Не може добро спостерігати, як знищують сьогодні наші міста і села. Добро не може. А от не дуже добро може. Стоїть і спостерігає. Да. Отже, тому тут ще процес очищення для тої сторони, яка в перспективі може стати добром. І цей процес непростий. <clears throat> Ми бачимо там різні дії, не тільки у Угорщині. Я мовчу вже про інші країни, які дійсно однозначно себе приєднали до імперії зла і поводять себе гіперактивно в цьому. Які причини, ми вже розберемося. Цілі народи, які там вважали нас теж братськими, поводять себе не дуже по-братськи.
Надаючи свою територію якраз військам імперії зла, і підтримуючи, і воюючи на її стороні, і так далі. І, ну, ми знаємо про такі країни, як Білорусь, інші, які під столом перекидають карти на сторону зла і так далі, ну, являючи собою зло. Так в житті у людей буває, так у житті країн буває. Але ми бачимо, що в потенціалі, як модель співіснування Євросоюзу, може бути моделлю взагалі для людства в цілому. Співіснування на планеті всіх країн. Так, ми маємо вирівняти і економіку всіх країн, і це можна зробити. І свідомість маємо підтягнути. Тобто не може людожер жити на одній території з веганом. Да? Має бути, ну, і те, і те крайні позиції, наприклад. Має бути якийсь момент, коли дуже важко в одному холодильнику тримати чоловічину і капусту. От. І тому це зрозуміло. Тобто це шлях, який людство, дай Бог, аби пройшло за 50 років. За 50 років ми можемо цей шлях пройти. І я не кажу, що це буде влада в одних руках на планеті. Боже збав, ніколи цього не має статися. Але людство має мати якийсь колективний керівний орган, створений на єдності, який буде мати важелі в патових ситуаціях приймати рішення якимось іншим чином. Не так, як в Євросоюзі, бачите, вони самі себе заганяють в угол і собі, тобто 100% голосів не може бути прийматися рішення, це однозначно. Тобто і так далі. Тобто мають бути розумні, мудрі, прийняті закони, і вони мають бути запроваджені на всій території планети і виконуватись на всій території планети. Причому не з-під палки, а свідомо. Свідомо. Це має бути <clears throat> конституція людства якась, якийсь закон, якісь скрижалі людства, які написані <clears throat> мудрецями, наставниками людства, вчителями. І це має бути юридично оформлено грамотно, має обрести юридичні якісь форми і має бути запровадитись на всій території планети і має право на життя. І тоді ми з вами зможемо сподіватись, що людожери більше не прийдуть до влади, не будуть гвалтувати, вбивати дітей, бомбити мирні міста, села, вбивати людей. Я не ділю людей на цивільних і військових. Це все люди, які змушені були вмерти. Змушені вмерти. Є люди, є й не люди. І от той, хто прийняв своє серце зло, це не є люди, це не є перспективним у розвитку. Це гілка людства, яка зайшла в тупік свого розвитку, яка не то, що не має права на існування, це вона вже не може еволюціонувати. Вона стала на шлях інволюційного розвитку, деградує і, в принципі, має, як і всі форми життя, що дійшли свого піку свого розвитку і більше не мали можливості еволюціонувати, вони загинули. І ми їх більше не бачимо на планеті. Так само і людство. Та частина, яка не бачить себе більше без зла, яка тільки через зло може вирішувати питання, не є законною сьогодні серед нас і не може претендувати на існування, не може претендувати на розвиток. І те, що розвинута частина людства, яка сподівається жити в мирі і вибудовує мирний сценарій розвитку людства, без <clears throat> так, якраз розвиток людства в тому, що має розвиватися, що влада має бути трошки теж змінена на всій планеті. Те, що існує, в жодній державі немає еталонної влади. Скрізь ця влада на сьогодні є рабовласницькою. Скрізь нас тримають за рабів, і що хочу, то і ворочу своїм народом. Хочу пошлю на війну, хочу пошлю, хочу ви будете хворіти всією планетою, що хочу, то й роблю. Це не є, в принципі, справедливим розвитком людства. Має бути, в принципі, це навіть не має називатися слово влада.
Це має бути керівництво, менеджмент, як модно тепер казати, <clears throat> які, ну, по суті, талановиті завхози, які в співпраці з жрецями, не від релігії, а від знань, з наставниками, наставниками людства, які будуть допомагати людству вибудовувати нові стосунки. І допомога ця через єдність, через любов. Все, що робиться і відбувається через любов, все має сенс і все має результат. Все, що робиться проти любові, без любові, загине. От така проста на сьогодні і ситуація на планеті. Тому пускайте в своє серце, допустіть в своє серце любов, допустіть в свої вчинки, в свої думки, в свої емоції любов. І тоді ми з вами отримаємо такий довгоочікуваний результат – перемогу добра над злом. Я з вами не прощаюся, я вас обіймаю. <clears throat> Пробачте. Бачите, вже горло пручається, але все-таки скажу, підписуйтесь на мій YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, TikTok. І спостерігайте там, сподіваюсь, вам не буде не цікаво. Буде цікаво, буде корисно і зцілимо нашу планету разом.